Вони сказали, нам цього не треба.
тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року набувають чинності зміни у законі «Про медіа».
Хоча радіо було розкручене вже, його слухали і так далі. А двох каналів практично наполовину єдині новини.
Цей документ допоможе посилити інформаційну безпеку України у ЗМІ.
Що не включиш, єдині новини. Я вважаю, що «Ромський вісник», моя газета, яку я колись тепер закон державних бюджетів, інші друковані видання відправляють у вільне плавання.
Тепер за новим законом друковані і онлайн-видання мають здійснювати реєстрацію. Але тут є певні розбіжності, адже друковані ЗМІ можуть не реєструватися, але в період воєнного стану документ про реєстрацію є обов'язковим.
Цивілізованих, подивіться, сьогодні хтось викидає, скажімо, то заробітної плати немає.
Аби детальніше розібратися у цьому питанні, факультет журналістики запросив голову Національної спілки журналістів України у Рівненській області Дмитра Тарасюка, який розповів всі нюанси.
І хай хоч так викручуйся. Ну, я знаю, в мене директор там компанії, нас у спілці в обласній організації, друга в Києві, в Національній спілці журналістів України. Тобто, тобто одна стаття каже, що не треба реєструвати, можна не реєструвати, друга стаття вимагає про те, що треба таки вказувати цей документ. Ну от як воно може бути, я не знаю. Разом з тим, дев'ятий розділ закону про медіа, де діяльність засобів масової інформації під час воєнного стану, говорить про те, що обов'язково потрібно реєструвати в теперішній час і п'ять років після закінчення, після скасування воєнного стану. Чи на телеканал, чи на радіо, чи, чи будь.
Перереєстрація друкованих медіа буде відбуватись безкоштовно, а новостворені мають оплачувати цей процес. Однак, як говорить Дмитро Тарасюк, не всі ЗМІ хочуть реєструватись, тому що за цим стоїть відповідальність видання за опубліковану інформацію.
За моїми публікаціями людей знімали з роботи, але це було не при цій владі. Це в їхніх інтересах. Вони не дуже самі поспішають реєструватися, тому що якщо зареєструвався, можна далі наступає відповідальність за поширення якоїсь інформації. А вони не хочуть нести цієї відповідальності. Легше всього там взяв десь, скопіював, щось почув краєм вуха, щось там додав, видав і так далі.
Студенти запитали і про обмеження свободи слова.
Закони.
Журналіст запевнив, що нашій країні це не загрожує, оскільки українці довго за неї боролися.
Ну, ви бачите, які в нас ніби закони інші, ніби і ніби і заробітної плати немає. І хай хоч так викручуйся.
Юлія Пашкевич, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Ну, я з двох каналів практично наполовину єдині новини. Що не включиш, єдині.